От цікаво, в Японії замість «люблю тебе» іноді кажуть, знаєте що? Ти моя тиша. Ось так от кажуть, гарно.
Гарно.
Так, гарно. Ось я якраз хотів запитати, от як би ви це прокоментували? Мені дуже подобається.
Ну, тобто видно, що вони цінують тишу.
Так.
Тому так говорять.
Ви теж тишу цінуєте?
Так.
Так, ось так сидіти, мовчати і все.
Я можу в тиші бути вічність.
На це маса коментарів. В принципі, ми робили з вами такі кліпи про те, що краще промовчати. Ось знаєте, мовчання золото, як то кажуть. І ось люди весь час запитують, коли промовчати, коли сказати, ось як.
Завжди мовчати.
Прямо так.
Завжди мовчати.
Але домовитись до цього, що ми мовчимо.
Навіть не треба домовлятися, а просто так реагувати.
Тобто і ось так перейде цей ланцюжок, і ти почнеш далі.
Так, і всі потихеньку це зрозуміють.
І що, і прийде цей стан, що добре мовчати?
Так. Я особисто вважаю, що мовчання, воно взагалі дуже гучне. Воно заповнене величезною кількістю інформації.
І тому не треба зайвої інформації.
Не треба зайвих рухів, слів.
А те, що ми виплескуємо, навіть хороші слова.
Це все порожнє.
Так, це те, що ми говоримо. Я тебе люблю, наприклад.
Ну, це тому, що жінка хоче.
А так те саме можна сказати й мовчки.
Я б нічого не говорив, але якщо це треба, то говориш.
Вухами люблять, кажуть. Це правильно, як ви вважаєте?
Так.
Тобто треба сказати ось це жінці.
Так.